Ідеальні штрихи та точність ліній, портрети, натюрморти та пейзажі. Всі ці картини створила художниця, яка ніколи не тримала пензля у своїх руках. Світлана – інвалід з дитинства, але запевняє, що ніколи в своєму житті не нарікала на таку долю. Малювати почала ще в 16 років, після втрати близької людини.
После смерти мамы надо было куда-то девать, скажем так, грусть, печаль. И начала я сначала копировать любимые книжки, обложки, а потом пришла к коллажу.
Художниця любить використовувати яскраві кольори. Кожну картину намагається прикрасити чимось особливим.
И могу вставлять живые, как, ну, скажем так, гербарии делать. Сушу, мне приносят сухие листья, я их высушиваю, сажу на клей ПВА, покрываю и там добавляю свой замысел, а потом брат их вскрывает лаком, и картина готова.
У кожну свою роботу жінка вкладає сенс.
Ну, человек вот едет, думает, куда он едет и куда приедет. Ну, может, я представляю, что в голове этого человека, даже слона.
Натхнення для своїх робіт художниця черпає з навколишнього світу, але деякі ідеї приходять навіть уві сні.
Много читаю, смотрю фильмы. Даже иногда во сне бывает, <laughs> приходит ко мне идеи. И, допустим, гуляю по улице, увижу какой-то цветок, и уже возникает идея.
Головний помічник художниці – це її старший брат, який постійно поряд зі Світланою. Жінка жартує, що він завжди на посту, навіть написала таку картину.
Всегда на посту.
Всегда на посту.
Ну, в общем, как проще сказать,
Аллегория.
аллегория. Потому что любой звонок Светы вот, на мобильник мне там, или куда-то где-то поехать, там, на фестиваль, там, не знаю, пойти на базар, Там, магазин, больницу.
Магазин, больницу.
Света звонит, я сразу раз, подорвался, бросил все и побежал.
За 10 років творчої праці Світлана отримала чималу кількість відзнак, деякі з них міжнародного рівня.
Задумали из наших работ сделать такой календарь. Ну, он как бы сказать, подарочный вариант. Один даже ушел в Испанию, послу Испанию.
Світлана не збирається зупинятися на досягнутому. Зараз жінка мріє стати дизайнером інтер'єру. Оксана Заводовська, Федір Попадюк з Енергодару. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».